Україна готує напад на Білорусь. Та кому ви потрібні взагалі насправді? Ну і біля кордону Білорусі та Євросоюзу знаходяться десять батальйонно-тактичних груп НАТО загальною чисельністю близько двадцяти тисяч осіб. Отаке стверджує заступник голови Міноборони країни, начальник тамтешнього генштабу Павло Муравейко. За його словами, Білорусь може застосувати ядерну зброю за, а, у випадку загрози своїй незалежності. Білоруський напрямок залишається загрозливим, тому Україна нарощує там свою оборонну спроможність. Про це у, наш, в нашому ефірі заявив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Інформація про білоруський спецназ біля кордону – це необґрунтоване нагнітання. Отак вважає пан Демченко.
Підрозділи армії Білорусі весь цей час певним, певним складом, певною кількістю посилюють цей напрямок, знаходячись на певній відстані від кордону з Україною. Але в рамках їхньої цієї останньої перевірки боєготовності підрозділів та ротація, яка планувалася, вона, до прикладу, проведена не була. Тому я навіть не виключаю, що зараз, можливо, відбудуться ротаційні заходи цих підрозділів. Тому, аби продовжити нагнітати, вони видають цей випадок за те, що спецназ Білорусі пішов на кордон з Україною. Тому варто, звісно, тверезо дивитися на всі речі. Зазначу, що саме російських підрозділів на, на території Білорусі немає.